Ми зараз дивимося, розглядаємо малюночки, читаємо речення і ставимо плюсик або мінус. Дивимося, як дитина сприймає на слух. Так, він спить?
Ні.
Ні, молодець. Він читає.
Так.
Так. Дід сидить на дивані.
Так.
Ні, то не диван. То є крісло. Ні, так. Ти просто бачиш, що то м'ягеньке, так? Під головою подушка.
Так.
Так. Крісло синє.
Так.
Синє. О, сині штанішки, а крісло? Яке?
Зелене.
Зелене, молодець. Подушка біла. Біленька подушка. Так, молодець. Ну, а тепер дивимося на другий малюночок. А другий малюночок у нас ось такий. І зараз ми відповідаємо на питання. Так. Це дідусь?
Ні.
Ні. Вітя їсть?
Так.
Вітя їсть. А, чекай, бо я не по це. Це хлопчик Вітя.
Не живіт.
Так, це хлопчик Вітя. Ну чого? Це хлопчик. Ну ми його Вітя назвали. Постав плюсик. Вітя їсть?
Так.
Вітя їсть, а ну подивися.
Ні.
Ні. Вітя годує?
Так.
Так. Біла собачка їсть. Біла. Собачка така біла?
Ні.
Ні. Клади рисочку. Мінус. Собачка коричнева.
Так.
Так. У Віті синя майка.
Ні.
Ні. Така, як в тебе синя, так? На тобі синя. Шорти чорні. Чорні.
Так.
Так, чорні шорти. Молодець.